Моя історія знайомства проходить з вами на такому мальовничому бережку Лодзі, який я маю по дорозі. Я взагалі-то їду на велосипеді і <clears throat> проїжджаю чотири парки. І цей парк, він останній, він вже перед, перед самою працею, за п'ять хвилин до праці я маю змогу ще помилуватися отакою красою. Тут тиша, спокій, нікого немає в цю пору. О, дуже-дуже гарно природа. І що я хочу сказати? Що коли ти тішишся в моменті, коли ти бачиш оцю всю красоту, ти маєш в собі відчувати ото якийсь спокій. Знайдіть, що вас заспокоює, тому що не обов'язково, от дивіться, перші промінчики сонця, не обов'язково має вас заспокоювати шум води чи тиша. Може заспокоїти щебетання дитини, і коли чоловік вас бере там за дубку чи за ще щось, о, це теж може заспокоїти. Ну, різні, в кожного різні ем, свої мають бути ем, якорі заспокоювання. Коли ви відчуваєте цей момент, ви можете бути в собі і зрозуміти, що ви хочете. Так от я завжди шукаю, що ж все-таки я хочу. І я зрозуміла, що я хочу все, тому що коли мені сама остання карта в грі, коли я була в Львові, випала, а що, якщо нічого не вибирати, я зрозуміла, що моя відповідь залишити все і ще багато чого нового. І от я так з цим і йду. Почала писати книжку, далі займаюся е, своїми е, круїзами, подорожами. Е, тепер ще в мене новий спосіб заробітку – це фітлайн. Поки що я на собі пробую, буду розказувати, як на мене все діють ці, е, як це їх називати, не субстанції, сублімації, а ну, продукти. О. Тому що продукт дорогий, дуже якісний, і не кожен може дозволити собі лінійку цієї косметики, лінійку цього продукту, тому що він реально дуже дорогий. Я навіть на роботі дівчатам показала, вони побачили ціни. Ось таку я маю книжечку. І тут ціни реально такі, що ну, не кожна людина собі може дозволити того омегу три е, чи
Aerobic training stress is one point
Чи ось ці порції павер-коктейлю, який я вживаю, ось я його вживаю, а він на минуточку коштує чотири тисячі сімсот, наприклад, на українські гроші. Це для мене з двадцятипроцентною знижкою, так як я партнер. А якщо ви просто хочете заказати, то це ще плюс двадцять процентів. Ну, тобто, це елітна, елітні біодобавки. Кожна людина її не зможе купити. Але хто спробує, вже від них відмовитись не зможе. От я почала, я всього тільки третій день. Скажу вам, що поки що дуже добре сплю. Там є зранку до їди приймаєш і після ввечері перед сном. Так от ці вечірні, вони мені дають дуже добре спати. Дівчатки, хто погано засипає, я засипаю в течение двох-трьох хвилин і сплю. У мене збільшився ем, сон, е, оцей е, довгий, як це, глибокий сон. А це дуже добре, тому що в глибокому сні ми найкраще відпочиваємо. Далі я подорожувати хочу. Зараз ми в серпні місяці виїжджаємо в Барселону і їдемо на Ібіцу на такому крутезному кораблі Virgin, це американський корабль. Я вам все покажу. Ну, не сидимо на місці. І ще я закінчую писати книжечку про дівчинку Аню, про мою внучечку, як вона любить звіряток. І хочу її запустити теж на Amazon. Отже, ось такі в мене плани. А у вас які? Розповідайте. От неймовірно. Я теж така, бачите, красунечка, мавочка лісова. Ой, сонечко на мене. Моя, моя, о. Ось так, да. Їду, всіх люблю. Пока-пока.